Так, що таке інтернет? Інтернет – це глобальна комп'ютерна мережа, яка зв'язує між собою як користувачів комп'ютерних мереж, так і користувачів портативних комп'ютерів. Історія створення інтернету. У 1960-х роках в Агентстві перспективних досліджень АРПА Міністерства оборони США починали експериментувати по з'єднанню двох комп'ютерів. З'єднувались вони за допомогою телефонної лінії. У 1970-ті роки при підтримці АРПА були розроблені правила або протоколи пересилання даними між різноманітними комп'ютерними мережами. Ці протоколи мали загальну назву Інтернет та дозволяли розробити всесвітню мережу мереж, що з'єднувала комп'ютери будь-якого типу, незалежно від державних кордонів. Вже на кінець 70-х років були розроблені засоби зв'язку між АРПА в інших країнах. Світ став зв'язаний у єдине ціле павутиною комп'ютерних мереж. Першими службами інтернет стали електронна почта та Usenet, всесвітня система груп новин. У 1984 році була запропонована система доменних імен, що перетворювала символьні імена в IP-адреса. Для підтримки та розвитку груп новин був створений протокол NMPR – протокол передачі новин мереж. Найбільш значною подією в історії інтернету стала розробка служби World Wide Web, скорочено 3W. Автори 3W – дослідники Європейської лабораторії фізики елементарних частин у Женеві фізики Тім Берлінг та Роберт Кайо. Вчені вирішили створити таку систему, котра дозволила б усім фізикам Європи обмінюватися через інтернет результатами досліджень у вигляді ілюстрованого тексту, що включає посилання на інші публікації. Зараз 3W є службою інтернет, що найбільш динамічно розвивається. Цей формат дозволяє розміщувати в одному документі текстову, графіку та аудіо-відео інформацію. Позитив інтернету в нашому житті: веб-форуми, блоги, освітні проекти, інтернет-магазини, електронна почта, група новин, файлообмінні системи, електронні платежні системи, інтернет-радіо та інтернет-телебачення, IP-телефонія. Негатив інтернету в нашому житті: низький рівень цензури, шахрайство в мережі інтернет, інтернет-залежність, поширення вірусів, злочини хакерів.